Незважаючи на війну, у Чернігові відкриваються нові заклади. Сьогодні розповідаємо про кондитерську кав'ярню Dolce Club. Знаходиться вона у самому центрі міста і відкрилась у кінці весни цього року.
Я, чесно кажучи, дуже боялася відкриватися, бо, знову ж таки, ми заходили в не сезон, бо літо це вважається для десертів низький сезон, багато відпусток, тепло, більшість людей намагається кудись виїхати на відпочинок, до річки, на дачі, в села. Не так хочеться солодкого, знову ж таки, відключення з електроенергією. І мені було дуже страшно і складно, <laughs> я не розраховувала, але люди прийшли. І дійсно ми маємо замовлення, ми продаємо наші десерти із вітрини і готуємо під індивідуальні замовлення. Це і великі торти на свята, це і маленькі бенто-торти просто на вечір попити чаю, це і індивідуальні бокси під замовлення, чизкейки. І я дійсно не очікувала, але це користується попитом.
У відкритті допомогла і державна підтримка.
Державний грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. От, на мою думку, дуже класна програма, дуже підтримує на сьогоднішній день підприємців, людей, які вже або мають дієвий бізнес і працюють, або тих, які тільки планують щось відкрити. І за грантові, за грантові кошти була придбана частина меблів для нашого закладу, от, і частина техніки.
Наразі у Dolce Club можна придбати або замовити найрізноманітніші десерти – від тортів і чизкейків до профітролі та брауні, а ще випити кави. Знайти персонал було відносно нескладно, каже пані Діана, але при відкритті